Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – правильні і неправильні дроби. Давайте згадаємо, що таке дріб числа. Ділення двох натуральних чисел п'ять розділити на вісім, де п'ять ділене, а вісім дільник, можна замінити записом дробу п'ять восьмих, де п'ять ділене – це чисельник, вісім – це знаменник, дільник. Тому чисельник завжди записують над рискою дробу, знаменник записують під рискою дробу. Риска дробу позначає знак ділення. Знаменник показує, на скільки рівних частин поділено одне ціле. На скільки частин поділен торт? На вісім рівних частин. Чисельник дробу вказує, скільки рівних частин одного цілого взяти. В даному випадку взято п'ять цілих кус-, рівних кусочків, а торт поділили на вісім рівних частин, тому взяли п'ять восьмих. Що ж таке звичайні дробі? Звичайні дробі поділяються на правильні і неправильні дроби. Правильні дробі. Дріб, чисельник якого менше від знаменника, називають правильним дробом. дев'яносто дев'ять двісті двадцять других правильний дріб, тому що чисельник дев'яносто дев'ять менший за знаменник двісті двадцять два. Чисельник п'ять менший за знаменник двадцять три, п'ять двадцять третіх у дробу шістнадцять сорок третіх, знаменник сорок три більший за чисельник шістнадцять. І так, сім вісімдесят п'ятих – це правильний дріб, тому що чисельник сім менший за знаменник вісімдесят п'ять. Дріб, чисельник якого більший від знаменника або дорівнює йому, називають неправильним дробом. Роздивимось такі дробі дев'яносто дев'ять двадцять других. Чисельник дев'яносто дев'ять більший за знаменник двадцять два. сто шість сорок третіх, чисельник сто шість більший за знаменник сорок три. Дріб сім сьомих, чисельник дорівнює знаменнику. Дріб двадцять одна двадцять перша, чисельник двадцять один дорівнює знаменнику двадцять один. Тому це неправильні дробі. Давайте роздивимось на малюнках.
І так, треба запам'ятати, правильний дріб завжди менший за одиницю. Одиниця – це у нас вісім восьмих, тому що торт розрізали на вісім рівних кусочків. Коли взяли три рівних кусочка, то отримали дріб три восьмих, а три кусочка менше за вісім кусочків. Коли ж ми взяли п'ять восьмих, коли ми взяли п'ять кусочків, то це складає п'ять восьмих від всього торта. І п'ять кусочків менше за цілий торт, тому ми напишемо, що п'ять восьмих менше за одиницю і три восьмих дріб, теж три кусочка менше за цілий торт, три восьмих менше за одиницю. Неправильний дріб може дорівнювати одиниці або більше за одиницю. Давайте це й перевіримо. Цілий торт розрізали на вісім рівних кусочків, а вісім восьмих – це дорівнює одиниці. Коли до цього торта ще принесли три кусочка, то, звичайно, три кусочка і вісім кусочків буде складати одинадцять кусочків. Якщо ми запишемо це дробом, то це буде вісім кусочків і три кусочка, це буде одинадцять восьмих. Ми отримали неправильний дріб, у якого чисельник одинадцять більший за знаменник вісім. І тому одинадцять восьмих буде більше за одиницю. одинадцять кусочків більше за вісім кусочків. Тому так і запишемо нерівність одинадцять восьмих більше за одиницю. Правильний дріб завжди менший від неправильного. Подивіться, цілий торт можна записати як одиниця або вісім восьмих. Коли ж ми візьмемо з цього торта п'ять кусочків, то це буде складати п'ять восьмих. А п'ять восьмих, ми знаємо, менше за одиницю, тому що п'ять кусочків менше за вісім кусочків. Тому можна зробити висновок, що вісім восьмих – це неправильний дріб, і неправильний дріб завжди більший за правильний дріб. Або ось такий приклад. дві шістнадцятих менше за сімнадцять шістнадцятих. Правильний дріб дві шістнадцятих, а дріб сімнадцять шістнадцятих неправильних. Чому? Да тому що сімнадцять більше за шістнадцять. Тобто чисельник більший за знаменник. І так, ще раз повторимо, правильний дріб завжди менший від неправильного. Давайте роздивимось, як же порівнювати правильні і неправильні дробі, якщо вони розташовані на числовому координатному промені. Запам'ятайте, що правильний дріб на координатному промені завжди лежить зліва від одиниці, а неправильний дріб на координатному промені завжди лежить або правіше від числа один, або збігається з ним. Давайте це перевіримо. Точка А знаходиться лівіше від одиниці. А яку ж координату має буква С? Буква С має координату одиниця. Давайте порахуємо, скільки ж, на якої клітинки стоїть одиниця. Якщо ми порахуємо уважно, то від нуля точка С знаходиться на десятій клітинці, тому координату одиниці можна записати як десять десятих. Тому точка С має координату одиницю або десять десятих. Точка А знаходиться на другій клітинці від нуля, тому вона на другій клітинці, тому вона має координату дві десятих. Точка Б від нуля знаходиться на п'ятій клітинці, тому координата точки Б буде складати п'ять десятих. Точка, тому, дивіться, правильні дробі дві десятих і п'ять десятих знаходяться лівіше від одиниці. Точка Д і точка Е знаходяться правіше від одиниці. І так, точка С знаходиться на десятій клітинці, одинадцять, дванадцять. Точка Д знаходиться на дванадцятій клітинці від нуля. Тому точка Д має координату дванадцять десятих. Точка Е знаходиться на тринадцятій клітинці від нуля, тому точка Е має координату тринадцять десятих. Зверніть увагу, що і дванадцять десятих, і тринадцять десятих – це неправильні дробі, тому що чисельник і в цьому випадку більший за знаменник, і дванадцять теж більший за десять. Тому, якщо ми уважно подивимось, дробі дванадцять десятих, тринадцять десятих знаходяться правіше від числа один, а правильні дробі знаходяться лівіше від одиниці.
Так, давайте зробимо висновок. І так, сьогодні на уроці ми познайомилися з вами з звичайними дробами, які можуть бути правильними або неправильними. Приклади правильних дробів: вісім двадцять п'ятих, три дев'яносто восьмих, п'ять сто двадцять п'ятих, п'ятдесят одна сто п'ятдесят перша. Ці дробі правильні, тому що чисельник менший за знаменник. Неправильні дробі: двадцять три чотирнадцятих, сім сьомих, двадцять дев'ять вісімнадцятих, сто сорок п'ять четвертих, сто дев'яносто п'ять сто двадцять дев'ятих. Це дробі неправильні, тому що чисельник більший за знаменник або чисельник дорівнює знаменнику. Дякую за увагу.